Товариство, шановні гості, друзі, дозвольте мені розпочати сьогоднішнє відкриття сьогоднішньої нашої виставки. Сьогодні у виставковому залі нас зібрав наш відомий земляк, скульптор Василь Олашин на своїй персональній ювілейній виставці, яка присвячена вісімдесятиріччю з дня його народження. Буквально кілька слів, власне, про самого митця, з його життєвого і творчого шляху. Знаємо, що народився митець в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році у селі Горінчово Хустського району. тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року закінчив Ужгородське училище прикладного мистецтва, відділ художньої обробки дерева. Тоді його викладачами були Іван Гарапко та Михайло Попович. У тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році Василь Степанович закінчив Київський державний художній інститут на спеціальності, вірніше, факультет скульптури. З тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року він є учасником, постійним учасником наших обласних виставок. З сімдесят першого року учасником всеукраїнських виставок, чимало виставок, як персональних, так і таких спільних було проведено і за кордоном. З тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року Василь Олашин є членом Національної спілки художників України. Він є неодноразовим лауреатом премії імені Йосипа Бокшая та Адальберта Ерделі. Зокрема, і цьогоріч в номінації «Скульптура» він отримав премію за твір «Верховинська ідилія». Знаємо, що Василь Степанович працює у жанрі станкової і монументальної скульптури. У його доробку, і на цій виставці можемо бачити на світлинах твори, пам'ятники відомим історичним громадським діячам, зокрема відомий пам'ятник Федору Корятовича у Мукачівському замку Паланку, Тарасу Шевченку у Волівці, тут можемо на світлині бачити. На виставці митець представив і роботи на релігійну тематику, зокрема Несіння Христа, Розп'яття, а також Тайна вечеря. Є в його авторстві і пам'ятні доски, зокрема на виставці можемо бачити, що серед них були і пам'ятні доски Кротону, Петру Сову, Антону Кашаю і так далі. Сьогоднішня експозиція показує нам, що улюбленими темами творів митця є материнство, є сім'я, зокрема на центральній стіні посередині бачимо е, Який центральна таку композицію формує рельєф, власне, під назвою «Сім'я». Хотів би відмітити, що скульптура – це один із тих видів декоративно-прикладного мистецтва, який вимагає, по-перше, повної віддачі від митця, від автора, а, і, а відтак і професіоналізму. Ми знаємо Василя Степановича як митця, який завжди намагається показати через свої твори не тільки велич, тому що це монументальна скульптура, але і показати красу нашого рідного краю, його традиції, звичаї. Ця виставка у нашому музеї, її ідея виношувалася нами разом вже давно, майже рік. І е, недаремно саме сьогодні, саме першого липня, ця виставка відкривається в нашому музеї. Адже саме першого липня, вже в далекому тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році, саме у цьому виставковому залі відбулася перша виставка у Музеї архітектури та побуту. Учасником, один із авторів, який презентував свої роботи тоді, був Василь Степанович. І дуже символічно, що саме сьогодні, через такий період, свій славний ювілей Василь Степанович відзначає разом з всіма нами саме тут, у цьому виставковому залі. Від себе особисто, від нашого колективу хочу, Василь Степанович, привітати вас із вашим славним ювілеєм, побажати творчого натхнення, щоб ви і надалі могли продовжувати творити, працювати і радувати нас своїм мистецтвом. Хотів би від нашого колективу подарувати вам одне із наших видань, яке присвя... нашого музею, яке присвячено іконам. Нехай Божечко і та Божа ікона оберігає вас і усе в вашому житті вдається. Дякую.
Дякую, дякую.
А зараз із нагоди відкриття сьогоднішньої виставки дозвольте мені запросити до вітального слова першого заступника голови Закарпатської обласної ради Андрія Шекету.
Всім доброго дня. Поки слухав Василя, зловив і дивився на фотографії скульптур, як би це дивно не звучало, да, тому що на скульптури треба дивитися як на скульптури, але зрозуміло, що всіх їх привезти сюди неможливо і не треба. Але я собі подумав те, що здебільшого в цих стінах, мені так здається, я не рахував, мені здається, що більше виставок саме картин. І коли, да, ну, коли ми говоримо про якісь виставки, то в першу чергу маємо собі в голові живопис, картини, і здається, що цього більше, і більше людей от якось з цим доторкається. Але насправді Е, для того, щоб подивитися на картину, треба або прийти в музей, або в якусь там приватну колекцію і так далі. А скульптури ми маємо можливість спостерігати, просто гуляючи по вулицям е, різних міст і так далі. І тому, напевно, кількість людей, яка доторкається до мистецтва через скульптури, насправді тотально більша. Бо можна просто ходити з роботи на роботу і в той же час споглядати якісь прекрасні скульптури або барельєфи, якісь пам'ятні дошки і так далі. І так далі. Чесно вам кажу, якось про це ніколи не задумувався, але по факту це так. Бо коли я подивився ці зображення, я їх, в принципі, всі знаю, напевно. Але ну, тут проблема в тому, що не все ми знаємо скульптора, який, який автора е, цього, цього зображення, тобто чи то скульптури, чи барельєфу. Е, можливо, тут якась трошки несправедливість, бо картини всі там чітко підписані, і на це звертається увага. О, це той, це той. А скульптура, вона просто є, вона там гарна, подобається, або там е, Корятович, якого точно знають всі, бо всі намагаються потерти, потерти палець і так далі. І те, що в цей момент не сильно згадують автора, воно може трошки несправедливо. І якось це треба виправляти, популяризуючи і розказуючи про наших скульпторів, про всіх, але в тому числі і таких, як Василь Степанович. Дуже прекрасно, що ви довго планували, але організували цей захід. Це гарно, корисно і приємно. Скажу вам, скажу вам відверто, це майже така, майже такий жарт. Я сьогодні на роботі був у футболці. Приїхав з Києва рано вранці, і при... але потім, кажу, мушу побігти додому, передягнути сорочку, щоб... Ну, бо якщо прийду у футболці на такий мистецький захід, буде, ну, як то кажуть, не красно. Да? Тобто я не проти футболок, але е, не міг, не міг. Бо чому? Тому що маю, окрім того, щоб сказати кілька слів про е, мистецтво, маю ще і таку приємну місію від імені обласної ради е, привітати ювіляра, автора і так далі е, почесною грамотою. І мушу, мушу один момент наголосити, е, щоб хтось не думав, що почесна грамота обласної ради – це там черговий е, шматок паперу. По суті, це найбі-, найрідкісніша нагорода, тому що грамот у нас є багато, вони не лімітовані. А почесних грамот може бути максимум вісімдесят на рік. Максимум. На всі сфери життя, на всі випадки, на всі свята, від Дня міліції до Дня місцевого самоврядування. Розумієте? Колись ми це так залімітували, щоб мала, вона мала якусь ціну. Е, і в цій ситуації я гордий з того, що е, ми відзначаємо Василя Степановича саме почесною грамотою, тому що дивишся на ці всі, е, на ці всі е, зображення, розумієш, що і так це е, ще занадто мало.
І тому за вагомий особистий внесок у розвиток мистецтва, скульптури, збереження та дослідження історичної і культурної пам'яті українського народу, сумлінну працю, високий професіоналізм та з нагоди вісімдесятиріччя від дня народження скульптору, члену Закарпатської організації Національної спілки художників України Олашину Василю Степановичу вручаю почесну грамоту Закарпатської обласної ради. Я дякую вам за роботу, за вашу творчість, за старання і за те, що в такому віці ви нас радуєте прекрасно.
На погляд.
Так, давайте можемо зробити з грамотою таку фотографію, оце ваше.
Вітального слова Віктора Кравчука, заступника директора Департаменту культури Закарпатської обласної державної обласної військової адміністрації. Віктор Михайлович.
Дякую, Василь Васильович. Шановні колеги, організатори, учасники, маю за честь передати вітання від голови Закарпатської обласної військової адміністрації Мирослава Султановича Білецького. Від себе хочу особисто сказати, що, ви знаєте, я сам проживаю в Києві, зараз просто працюю на відповідальній роботі в ОДА, і я бачив ваші роботи в Києві, думаю, хто такий Олашин, хто такий Василь Степанович, ви знаєте, але до сьогоднішньої нашої зустрічі я підготувався і підготував собі таку інформаційну довідку. І диву даєшся, що людина протягом свого такого цікавого творчого життя зробила таку величезну на рівні Закарпаття і всієї України видатні праці, видатні роботи. Просто хто не пам'ятає, просто хочу нагадати всім. Дивіться, основні твори нашого шановного юбіляра. Лісоруб, селище міського типу Буштино, Мадонна Мукачево. В Ужгороді, це в Ужгороді, в Ужгороді воїнам-афганцям. Він стоїть, всі, всі його знають, да, пам'ятник. Корятовичу Мукачеві в музеї Палану. Репресованим монумент війни, які загинули під час проведення операції в Східній Україні, в Ужгороді. Об'ємна скульптура гандболістки на фасаді, те, що я побачив в Києві, коли не був з вами знайомий. От вона прекрасна, да, на, на приміщенні. Берегиня мати, вічний діалог, молитва, мелодія минулого, Верховинська каріатида дві тисячі дев'ятий, скульптурної малої форми, викрадення Європи дев'яносто восьмий, Кирило і Мефодій дві тисячі перший, меморіальна дошка Гленцу в Ужгороді дві тисячі шостий рік, вона є на зображенні, Шевченко і Воловець, Погруддя. Ви знаєте, да, досить велика, і, напевно, я ще не все перерахував, що шановний юбіляр зробив на сьогоднішній день. Ви знаєте, Сама культура, культура ваша, ваша, ваш напрямок, він дуже складний, я сказав би, але кожна культура така пропитана любов'ю материнства, матері до країни, до своєї вітчизни. І в цьому відчувається така якби пластика, естетика, тому що всі ваші роботи, вони якби витягнуті до небес, вони тягнуться і просять, просять допомоги. Зараз ваші роботи, вони являються важливими, тому що ми знаходимося в стані війни. Я можу говорити довго, але сьогодні не буду. Дозвольте від імені Закарпатської обласної військової адміністрації привітати вас з ювілеєм і нагородити вас, Олашина Василя Степановича, скульптора, члена Закарпатської організації Національної спілки художників України, за багаторічну сумлінну працю, вагомий особистий внесок у розвиток скульптури, монументального мистецтва краю, високий професіоналізм та з нагоди від дня народження. Не буду говорити дати, та з нагоди дня народження. Директор Департаменту культури обласної державної адміністрації, обласної військової адміністрації Євген Тищук. Ця грамота почесна, вона має цінність, тому що вона підписана обласною військовою адміністрацією, а то була б просто. Тобто я хочу і для того, щоб у вас був настрій на сьогоднішній захід, там буде чим промочити трошки горло, ви будете ще говорити, довго будете пояснювати всім, це вам допоможе. Вітаю вас із, із ювілеєм і всього самого найкращого. Давайте зробимо фото.
Ця виставка, як і багато інших виставок, вона є, носить і такий виховний характер, вона буде корисною для молоді, для студентів, зокрема студентів нашої Академії мистецтв. Я би хотів зараз запросити до вітального слова ректора нашої Закарпатської академії мистецтв, доктора мистецтвознавства Михайла Васильовича Приймича.
Доброго дня, дорогі колеги, дорогі гості. Найперше, я що хочу сказати, я хочу привітати пана Василя з днем народження і побажати йому багато-багато ще років між нами і здоров'я. Бо бачите, кажуть, що коли людина народжується, то народжується цілий світ. Але не кожен може свій світ продемонструвати для іншого. І не кожен може запросити до свого світу іншого. А Василь Степанович має ту прерогативу, що він справді може нас запросити до свого світу, який він створив. Це фантастично, що ми створені, але поряд із собою можемо створити світ прекрасного. І він це вміє робити, він це зробив навколо, ми зараз маємо можливість бачити.
Бо, бачите, коли заснувався заклад наш, то ми всі кажемо Закарпатська школа мистецтв, і всі говорять про живопис, але там було поряд. Там був і живопис, там була і скульптура, там було різьблення. І, можливо, саме звідти пан Василь витягнув таку глибоке відчуття до дерева. Бо коли ми дивимося, наскільки культура роботи з деревом у нього є присутня, він стилізує, розуміючи дерево. Він робить прекрасні речі, як мало хто може робити. Справа в тому, що Закарпаття не дуже є багате на, на скульптуру. Бачите, ми маємо ту особливість, що наша культура формувалася у контексті східної традиції, а східна традиція завжди не довіряла скульптурі. Так? Якщо західна легко її використовувала, то східна ставилася до неї досить упереджено. Тому ми можемо говорити про нашу скульптуру, починаючи з дев'ятнадцятого століття, коли з'являються ливарні заводи у нас, коли починає працювати Милашик, Шоссел, Кімнер і так далі. Ну і плеяда наших скульпторів, які справді після училища, нашого училища почали працювати. Тут є більшість з них, хто вміє, хто працював із деревом, хто вміє працювати з деревом, хто, хто проєктував скульптуру. Ну і серед них особливо Василь Степанович. Це є справді скульптор, на творчості якого можна вчитися, естетиці якого можемо дивуватися. Ну і наостанку хочу йому тільки побажати ще багато-багато років і багато таких здивувань для нас. Вітаю вас.
Дякую. Дійсно, сьогодні зібралося багато друзів, колег, митців. Хочемо запросити до вітального слова також Петра Ходанича, різьбяра, кандидата педагогічних наук, члена Національної спілки письменників України.
Шановний Василю Степановичу, ця виставка трошки незвична. Ми звикли, що це є живопис, як зазначив <clears throat> зараз пан ректор. І скульптура якось завжди в нас залишалася трошки збоку. Але дивна річ, коли ми приходимо в Мукачево, то Мукачево впізнаване роботами Івана Бровді і Василя Степановича Олашина. Хто з нас, скажіть, не попробував, не привітався із е, шановним нашим Федором Корятовичем, пальчик якого зробив Василь? Це дивовижні речі. Якщо ми говоримо про середовище, яке формує довкола нас, то саме пам'ятники є тим, що впізнають місто. У Василя незвичні пам'ятники. Це пам'ятники Шевченку, це <clears throat> пам'ятники нашим полеглим воїнам. Щоб зробити пам'ятник, це при всій повазі до живописців не сісти і намалювати, це треба пройнятися духом, це треба розуміти простір, це треба Розуміти особливу <clears throat> психіку людей, які будуть дивитися і відчувати, і мають відчувати те, що відчуває скульптор. Це не так просто. Василь для мене особлива така постать. Свого часу, ну, він трошки скоріше, я пізніше, коли відкрився наш Закарпатський художфонд, було відкрито конкурси відкриті, щоб знайти, як кажуть, посісти посаду. Василь скоріше, я трошки пізніше, хоча в нас різниця не така вже велика у віці. Але дякуючи Василеві, <clears throat> як стар-, як старшому, він виявився дуже хорошим вчителем. Художфонд – це постійне створення ескізів, там, монументальних сувенірів і так далі, і так далі. Василь міг запросто підійти, каже: Петре, тут у тебе, слухай, це дурниця, це не та, та рука, це писок ось не такий, тут виріжи, давай другий писок там. Ну, знаєте, що таке писок, да? Ну, в скульптурі це ніжне личко буде. <clears throat> І Василь дійсно, розумієте, був своєрідним наставником. Василь постійно в пошуку. Уявіть собі, будучи членом Національної спілки художників України, міг почивати на лаврах. Цей чоловік раптом вирішив, що йому недостатньо училища, треба йти вчитися. І він йде у тридцять, скільки Вася? тридцять три, як Ісус Христос, йде в Київ художній інститут, поступає, стає, і він учень Бондаренка, Бородая, ви розумієте, це найвидатніші скульптори України. І тут є дуже великий нюанс, який ми мусимо сказати сьогодні, всі визначають скульптурне своєрідне обличчя Василя. Він його почав шукати у фонді, отам три роботи фондівські, я визнаю. Так починався Василь. Потім тут кілька робіт є так само фондівських, де він шукав свій стиль. Він знайшов його. І отут теж цікавий нюанс. Навчаючись Бородая, Бондаренка, він міг перейняти їх академічний стиль. Але на цих роботах, які ми бачимо, може дві-три роботи, наприклад, тут Вівчар і так далі, де ми бачимо чудового академіста. Досвід прикладного мистецтва він переніс у монументальну скульптуру і залишився вірним йому. Це дуже важливо, тому що в монументальній скульптурі, і взагалі скульптурі знайти своє обличчя неймовірно важко. Неймовірно важко. А так він міг прийти київським скульптором, малювати і так далі, такі натуралістичні роботи, всі би казали: ура, Вася, ти хороший. Але він знайшов себе. І він продовжує шукати себе. Я дивлюся, там роботи дев'яностих, там, дві тисячі десятого року. Василь у пошуку. І це дуже важливо.
Багато можна сказати, але Василь є один із тої невеликої, як сьогодні вже сказав Михайло Васильович, когорти закарпатських скульпторів, які зробили обличчя закарпатської скульптури. І кожен з них абсолютно відрізняється один від одного. Оце, що закладено в нашій школі живопису, мати власне я. І він його знайшов. Тому, Василь, я тебе ще раз вітаю. Дякую тобі за те, що коли він поступив у художній інститут, він звільнив мені місце робоче, <laughs> стіл у художньому фонді. Таким чином ми з ним такі своєрідні, я його наступник якби. Василю, дякую і бажаю тобі всього доброго.
Щиро дякуємо Петру Михайловичу за а, теплі слова на адресу нашого сьогоднішнього ювіляра. Пане Василю, сьогодні дійсно багато ваших друзів, колег. Я переконаний, що кожен із них має що вам сказати, поділитися враженнями від ваших е, сьогоднішньої виставки, від ваших робіт. Але е, це ми зможемо зробити ще надалі. А зараз я би хотів надати власне слово вам, автору сьогоднішньої виставки і нашому ювіляру.
Ну, що я хочу сказати? <clears throat> Перше, я почну з того, що виставка була задумана, як сказав Василь Васильович, рік назад. Тому що цей зал відкривав я, перша виставка. І щоб тут зробити виставку, це радянський період. Я звернувся до секретаря обкому комсомолу, щоб поміг виставку. Ну, не було де виставлятися. А він мені каже: Василю, ти що, з розуму зійшов? У музеї виставка? Та мене знаєш, що буде. Ну, одним словом, як певній такому умовлянні, він якось згодився, но я, каже, піду, піду поражуся до секретаря по ідеології. Ви порозуміли, яка ход був? Там все не робило так просто. Він порадився. Секретар каже, мож, но не йому самому, най візьме хоч двох хлопців з собою, щоб нас не обвинили, що ми комусь там щось зробили. І от так, першого липня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року ми троє хлопців, хустяни, значить Гайду Василь, живописець, Олександр Салер, живописець і я прикладник. Ми зробили першу виставку, започаткували оце, що зараз тут робиться. Мало того, ми випустили таку невеличкий буклетик, но Салера там нема, бо він носив бороду і не дозволили його надрукувати. Оце такий був порядок, так се закладувала культура і так, щоб ви мало зрозуміли. Ну, що я можу сказати?
То, що мені ся вдало, мене підтримувала мою діяльність тема Закарпаття. Я закарпатець, я завжди старався ним бути, де би я не був. Такої культури, як у нас, різнобарвної на Закарпатті, просто рідко де знайти. Як по-нашому кажуть, сохташ, звичай. Ми натулько різні село від селя, села. Я в Горінчові Василь, а у Липші я вже Цильо. Ви розумієте, в чому діло? А це красота, це ж художнє таке спілкування. Я що ще хочу сказати? Подякувати Василю Васильовичу, бо, чесно кажучи, знаєте, як у нас буває, та то зал, то ж треба було десь мені місто якесь ото все. Він то порозумів. Дійсно, ми обговорювали, як, що, куди, много такого думали. Все, подякувати колективу, його дуже мені помогли добре. Всім подякувати, хто доклав. Ще мені хочу відділ культури міський, він мені допоміг каталог зробити. Між іншим, зараз от ми закінчуємо. Я вам дякую. Дякую ще раз усім. Держіть наш сохташ. Здоров'я вам!
Дякуємо, дякуємо Василю Степановичу.
Так.